Новинки: штучні сукуленти всього за 44 гривні 49 копійок. Прийшло багато моделей. Вони мають декілька особливостей. По-перше, це горщики. У нас є три види. Перше — це такий класичний з візерунками. Друга модель має горщик у формі кружки. На ній може бути гримаса з емоцією або надпис. І третя модель — горщик у вигляді статуї голови. Дуже цікаве рішення для декору. Квітки на цих горщиках можуть бути різні, і обрати ви їх можете на сайті Super Price.ua. І це якраз їх друга особливість. В наявності сукуленти різних форм, розмірів та кольорів. Розмір горщиків всього 5 на 5 см, а разом з квіткою довжина може досягати до 10,5 см. На дотик деякі сукуленти гладкі, в той час як інші моделі напилені невеличким ворсом, немов справжні сукуленти. Також вони продекоровані зеленою травичкою та камінцями, дуже щільно прикріплені до горщика. Всі моделі доступні до продажу. Переходьте на сайт Super Price.ua та замовляйте прямо зараз.